Вже працюють над самостійною роботою. Виконують поки що сьогодні тільки перше завдання. Ось я даю тим дітям, хто вдома. Зупините і виконайте собі також перше завдання. Так, розподільний закон відносно додавання і віднімання ви виконували домашнє завдання. Що ми робимо в таких випадках? Шукаємо на мене, дівчата, спільний множник.
Одинакові множник
Що з ним робимо? Виносимо за дужки, а в дужках записуємо ті числа, які залишилися, і між ними той знак, що залишився, так?
виносимо за дужки, записуємо те числа, які залишилися, і кладемо
Бо там було і на множення, і на додавання, і віднімання.
на віднімання.
Це всі пригадали, так? Добре. А тепер давайте з вами розглянемо на сторінці 24, номер 83 рівняння. І розглянемо схему. Я вам даю одну хвилину уважно прочитати собі схему, подивитися на рівняння і сказати, до якого рівняння складена схема. Так, діти вибрали. Діти вибрали, яке рівняння підходить до схеми. Так, я хочу бачити, де діти поставили плюсик, біля якого рівняння. Дехто навіть собі обвів, дехто собі так.
Я це вибрав.
Пташку, плюсик, такі підсіньки, що мені треба шукати свічкою. Де ж то рівняння обведено, де той плюсик? А тепер дитина, яка доведе свою думку, буде звільнена від домашнього завдання. Прошу, Васильку.
Друге правильно, бо тому що
Іди доведи до дошки, покажи на схемі, як ти це.
я також вибрав друге.
А я тебе не питаю, він свою версію, він сказав, що він вибрав і він доводить.
Бо
На схемі треба показувати.
на схемі ціле тут, бо
Ціле, що зробили? Розділили на, що це у нас?
розділили на
На кількість та
кількість і ще на
ще що зробили до цілого?
додали.
Відняли.
А що у нас відняли?
Додав
215.
до
І залишилося. Що залишилося? Чому дорівнює?
залишилося
519. Так, ну давайте ще раз подивимося, чи правильно ми. Ставай там збоку, мислив. Це. Ось у нас було ціле, ми можемо розділити на кількість, так? І дізнаємося, що ось цю частинку. І тоді оця частинка вже стає ціле, так? 519. І щоб знайти тоді цю невідому частинку, треба що буде?
Від
Голосно.
Додати.
Від цілого відняти невідому частинку.
200.
Так, спочатку у нас що буде? Оця частинка невідома. Давайте розглянемо це рівняння. Я бачила, в кого було правильно. Поставте собі біля цього два великі плюсики, в кого було це рівняння вибрано.
Там, де поділити?
Не всіх було.
Зверху. Так.
Зверху поставте два великі плюсики.
А я знизу поставила.
А тепер давайте розглянемо це. Що ми перемножуємо? Ціле чи частинки?
Частинки.
Частинки. А тут що ми можемо цю частинку помножити на цю частинку, значить, ціле мало у нас бути відоме, а його немає.
Карти на цю. Невідомо. Нема.
То вже що ми тоді не маємо до чого додавати. Оцей варіант був правильний. А тепер підніміть руку, в кого було ось цей варіант. Більшість дітей було правильно. Лишилося двоє дітей, які вибрали перше рівняння. Молодці. І так, Василько пояснив, ну але ще я допомагала.
Троє.
Якщо Василько ще буде допрацьовувати на уроці, то буде звільнений сьогодні від... А якщо Василько зараз розв'яже це рівняння, будь ласка, точно буде звільнений.
О, можна я зв'яжу?
В зошити записуємо це рівняння і розв'язуємо.
А якщо швидше, ніж Василько?
Так, але заспокоїлися, але з краєчку записуємо, так як це рівняння. Ось це. Це я витираю. А ми не будемо переписувати, бо нам немає часу. І Василько буде звільнений. Подумай, друга дія.
А якщо
Ми лише казали, що у нас невідоме. Що ми казали, у нас невідоме?
Як це?
Частинка.
Ну, а ти вже що пишеш?
Правильно пишу.
Ну. Ти гинеш не взяти купон.
Частинка
Втратиш купон зараз.
Частинка. Ціла. А там на 301.
304. Пиши виразно 4, бо діти напишуть одиницю через тебе. Так. Говори, щоб
Щоб знайти відому частинку, треба від цілого відняти відому частинку.
невідомо. Ну, давай швиденько записуй. Але акуратно, будь ласка. Тепер що в тебе невідоме при діленні? Подивися наверх. Подивися на самий верх дошки. При діленні як називається у нас?
Ціла частинка частинка.
Запиши собі там. І діти записують теж. Ні, ні, не там, тут на останньому. На останньому.
304. Частинка. Щоб знайти невідому ціле, треба 304 помножити на 304.
Невідоме частинки перемножити. Запиши спочатку. Ні, ні, запиши спочатку. Він зліва пише в стовпчик, а ви справа в стовпчик, бо тому що в нього рівняння просто зліва, справа записано, у вас зліва.
Я все.
Що, ти вже перемножила? Дорогая, помножити, не поділити.
4.
Множ у стовпчик. Акуратно, бо ти не вмістиш. Зразу пиши, бо 0. Ні, ні. 4.
А, 1, 1.
Ну.
1.
Не спіши.
От 4 помножити на 3 буде 12.
Так.
Я пишу тут 2, тут 1.
Так. Лиш винеси добре, би то чітко було кожна розрядка.
4 на 0, 0.
Ну, то що, ми будемо писати?
Ні. Ні.
Нуль на 0 не перемнож.
3 на 4, 3 на 4.
Так. І отут дітям скажи, і підписую під
2, 1.
трійкою, не під двійкою, бо ми кажемо за це число.
А,
Отако стань. І підписуємо під трійкою, а виходить двійка, так?
Я все. Я все.
12 зразу.
Я все.
Так.
3 на 0. 0.
0, 3 на
Де ти пішов? Куди? В яку сторону? 3 на 3, 3 на 0 ми вже не множимо, бо ми вже записали. Васильку, 3 на 4, 12, 1, наступне. 3 на 0, 0 та ще 1, 1.
0.
І тому ми зразу пишемо, коли тут 0, то ми зразу пишемо 12.
Я все. Я теж.
І 3 на 3, 9.
9.
То є у нас чим сьокати. У нас є сигнальні картки. І не треба сьокати. І так прочитай.
У мене все. Вийшло 92 416.
А у тебе зовсім не так, бо ти не домножила.
Ой, в мене то. В мене так.
А в тебе запиши, Васильку, у рівнянні, так? Так.
У мене так само.
Перевірте, чи у вас так. Молодці.
9.
Молодці. В кого, хто зробив швидше від Василька вже кінець, то може.
Я перша.
А як ти помножив правильно, записав не то число?
Не робити домашнє.
Ставимо плюсик лише, а його не доробити домашню. Ось такий купон. Ось такий купон сьогодні. На звільнення від домашнього завдання тільки з математики отримає Василько. Так, витирай дошку, Васильку. А ми з вами рушаємо далі. Номер 85. Не треба було мочити, тут так мокре. Ні, ні, викрути добре, викрути добре. Номер 85. Читає чітко, голосно, виразно Іра, що треба робити.
Розклади числа на прості множники.
Будь ласка.
А це теж треба?
Витирай. Якщо вам достатньо, витирай. І так, хто скаже, як це розкласти на прості множники? Пригадуємо, як яке це просте число? Дякую, сідай. Яке це просте число? Хто скаже? Число?
Число яке?
Що ми казали?
Число
Ділиться.
на один.
Один.
І само на себе. Молодці. На один і само на себе. Надя йде до дошки і всі пишуть з краєчку номер 85. Надя біжить до дошки.
А можна після Надія?
І пише 15 дорівнює. Можна. 15 дорівнює.
І розкладає на два прості множники. А тепер скажіть, будь ласка, це множники вона розклала? А на що вона розклала?
Ні. На доданки.
На доданки. На доданки.
Треба помножити.
А то треба?
Помножити.
Ага. А Надя наша, що множення, а що ділення, її називається пшеско єдно.
18.
І так?
Мені робити наступний, я теж зробила.
Подивіться знову, що Надя зробила.
10 помножила на 5.
Нам треба, щоб 15 дорівнювало, а не 50. Витирай то дурниці.
Я зробила вже.
Не пальцема. У нас є тряпочка для того. Як кажуть, у нас гуцули пальцема не треба. Два множники. Що це означає два множники, Микола?
3.
Два множники.
Ну? 15.
Треба поділити на 2. Ой, помножити на 2. Помножити
Помножити на 2?
на 3.
А на що нам дорівнює 15, як у нас вже є дорівнює 15?
На 3.
Щось нам